Погода в Україні 25 листопада буде сніжною та місцями дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день в Карпатах очікується сніголавинна небезпека через снігопади та хуртовини. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. У південних областях очікуються сильні пориви вітру від 15 до 20 метрів у секунду. В Україні 25 листопада буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують сніг у Карпатах, на території західних, східних областей та в Дніпропетровській області. Дощі прогнозують у південних областях. Вітер в цей день буде південно-західний з переходом на північно-східний. Швидкість його сягатиме від 7 до 12 метрів в секунду. Будуть пориви вітру. Температура протягом доби від 3 морозу до 2 тепла. Вдень у центральних та східних областях від 1 до 6 градусів. У південній частині вночі від 1 до 6 тепла, а вдень від плюс 4 до плюс 9. В Криму повітря прогріється до плюс 13 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 25 листопада Україну засипле снігом і заллє дощами. Найнижча температура повітря буде на території Чернігівської області, де температура повітря опуститься до мінус 2 плюс 2 градусів. Найтепліше очікується у Криму. Там температура повітря підвищиться до плюс 7, плюс 12 градусів. У Києві 25 листопада буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер буде північно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів в секунду. Температура протягом доби від 3 морозу до 2 тепла. У Києві вночі від 1 до 3 морозу, а вдень очікується від 0 до плюс 2 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Метеорологиня Вазіра Мартазінова розповіла, якою може бути погода на новий рік 2024 року. Листопад і грудень особливо не відрізнятимуться від торішніх. За її словами, січень 2024 року в Україні буде малосніжним, опадів практично не буде. Синоптик Наталія Птуха також розповіла, що цієї зими буде менше холодів та інші сюрпризи. Температура повітря взимку буде вищою за норму, а сам період холодів буде трошки коротшим. Синоптики також дали прогноз погоди в Україні на зиму 2023-2024 і розповіли, що мороз увірветься в країну вже з 1 грудня. Синоптики прогнозують, що ця зима буде досить сухою і опадів практично не очікується, а найближчими днями погода в Україні стане ще холоднішою. У більшості областей будуть дуже сильні снігопади, подекуди на метра аж до півметра снігу. При цьому майже всюди, крім деяких областей, вдарять морози від мінус 15 до мінус 17 градусів. Таким прогнозом погоди поділився народний синоптик Станіслав Щедрін.
Він зазначив, що варто бути готовими до хуртовин, снігових заметів на дорогах і налипання мокрого снігу. Подекуди намете до півметра снігу. Найближчими днями у більшості областей України прийде справжня зимова погода. Очікуються дуже сильні снігопади, сильні хуртовини, налипання мокрого снігу, снігові замети на дорогах, а у південно-східних областях пройдуть сильні дощі з переходом у мокрий сніг, прогнозує синоптик. Він також зазначив, що з 28-30 листопада в Україну прийдуть холодні повітряні маси, внаслідок чого по всій території нашої держави за винятком південних областей вдарять тріскучі морози до мінус 15, мінус 17 градусів. Нагадаємо, українців попередили про серйозну негоду у найближчі дні. У прес-службі ДСНС попередили про ожеледицю, хуртовину і приріст снігового покриву до 50 сантиметрів. 26 і 27 листопада сильні снігопади можна очікувати в Києві, Київській, Чернігівській, Черкаській та Одеській областях. Також раніше синоптик назвала дату потужного циклону, коли налетять хуртовини, вітер і льодяний дощ. За словами Наталії Діденко, погода в Україні стане ще складнішою 26 і 27 листопада. У ці дні в нашу державу прийде циклон, погода різко погіршиться і здивує неприємними метеорологічними явищами. Нагадаємо, раніше синоптики повідомили, що в Україну на 2 дні прийде потепління. Синоптик Наталія Діденко розповіла, що потепління буде у п'ятницю і суботу, 24 і 25 листопада відповідно. Температура повітря ненадовго підніметься. За даними погоди УНІАН, у суботу 25 листопада по всій Україні буде плюсова температура. Сонця побільшає, тільки на південному сході очікується похмура погода і дощі. Місцями опади будуть сильними. На заході України сухо і трохи хмарність. Стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 1, плюс 4. Суха погода з невеликою хмарністю очікується і на півночі України. Однак тут буде найхолодніше – плюс 1, плюс 2 градуси. На сході України очікується плюс 2, плюс 4. У Харківській області ймовірність опадів мала, буде хмарно, але з проясненнями. А в Луганській і Донецькій областях небо буде приховано за хмарами. Тут також очікуються сильні дощі. У центральній частині України переважатиме хмарна погода з проясненнями. Лише в Дніпропетровській області буде похмуро і пройдуть дощі. Нарешті території буде сухо, а термометри покажуть від плюс 1 до плюс 3 градусів. На жителів півдня України сьогодні чекає похмура і мокра погода. Тут повсюдно очікуються дощі, а повітря прогріється до плюс 4, плюс 6 градусів. У Криму ж потеплішає до плюс 11. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.